Доброго дня, діти! Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку всіх привітати.
Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення, а ліпити ми будемо з вами зоряне небо. Чи помічали ви коли-небудь, яке гарне небо вночі або ввечері, коли вже стемніло? Воно вкрито яскравими зорями. Давайте з вами його зробимо. Але перш ніж розпочати, давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику.
Все намалює олівець. Коли роботу ти знайдеш, але сам без діла не сиди. Олівцем керуєш ти.
Для того, щоб зробити наше зоряне небо, нам знадобиться картон синього кольору, пластилін білого та жовтого кольорів, а ще дощечка, на якій ми будемо з вами ліпити. Для початку візьмемо пластилін білого кольору та добре його розімнемо, щоб він став м'яким. Потім зробимо кульку та притиснемо її до картону, так, щоб вона стала плоска. Далі візьмемо пластилін жовтого кольору та також добре розімнемо і будемо робити маленькі кулі, які і будуть у нас служити зірочками. І так само прикладаємо його до картону та притискаємо.
Як бачите, зоряне небо в нас має багато зірочок. Малятка, ось така робота в мене вийшла. Я впевнена, що і у вас все вийде. Буду чекати на ваші роботи. А на сьогодні з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!